Але я хочу розказати, прочитати вірша про молодість і старість. Молодість і старість на дорозі встрілись. Старість помаленько, з ойком зупинилась. Молодість питає, чом, бабусю, стогнеш? І чому повільно з паличкою ходиш? Старість зупинилась і сказала тихо: не дивуйсь, дитино, старість це як лихо. Хід вже сповільнився, рухаюсь поволі, а з літами в тілі появились болі. Молодість горливо голову підняла. Краще б ти, бабуню, в ліжечку лежала. Ти своє прожила, вік відпрацювала, то б сиділа дома та й відпочивала. Бачиш, я красива, вільна і розкішна. У своїй свободі я буваю грішна. Ходжу по вечірках, зустрічах, гулянках, з друзями буваю у вечірніх парках. Старість подивилась, голову схилила. Я колись, дитино, теж була красива, потім заміж вийшла, і на мої плечі дім повис, робота і моя малеча. Молодість минала дуже непомітно, спохватилась, бачу, я уже не квітну. Праці у турботах зрання й до смеркання відлітали вдалеч всі мої бажання. Ну й чудна бабуля, треба ж так прожити, щоб заради когось молодість згубити. А я завжди буду вільна і весела, щоби свою вроду я не загубила. Сперечатись з доню я таки не буду. Зрозумій, з роками всі старіють люди, бо літа, як вітер, за ліси втікає, молодість розкішну завжди забирає. Поживеш – побачиш, щастя не в свободі, не в нічних гулянках, не в французькій моді. Молодість сміялась, аж сміху залилась. Може, ти, бабусю, в чомусь помилилась? Ні, дитино мила, я не помилилась. Я жила, раділа, все життя трудилась, дав Господь здоров'я і сім'я прекрасна. О, якби ти знала, яке маю щастя! Діти щебетали, милі пташенята, радості, любові, гомону багато. Потім внученята появились в домі. Я тоді не знала, що таке є втома. Все я віддавала, і любов, і ніжність, та я добре знала, це не буде вічність. Для дітей і внуків все життя трудилась, і про це ніколи я не шкодувала.
Не помітиш, як старість приходить, де б ти не сховався, всіх вона знаходить. І тебе, дитино, вона знайде всюди. Так живуть, старіють всі на світі люди. А тепер пораду хочу тобі дати. Вмій, дитино люба, час свій цінувати. Бо краса не вічна, як листочок в'яне, а от серце мами завжди полум'яне. Вічної дороги на землі немає, і себе людина в чомусь залишає. В дітях і онуках є її коріння, в тому полягає наше покоління. Молодість схилила головоньку низько, підійшла повільно до бабусі близько. І взялись за руки молодість і старість. Дякую, бабусю, за урок повчальний.